Дзинь-дзелинь, дзинь-дзелинь, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Дзинь-дзелинь, дзинь-дзелинь, вже близенько він, щастя, радість нам дарує новорічний дзвін.
З добрим ранком, Україну!
З добрим ранком, Люба.
Скільки разів ти чула ці слова <laughs> від мене за останній рік?
О, too much. Дуже-дуже багато. <laughs>
Що ти подумала, коли перший раз прийшла до тебе з пропозицією проєкту «Неповторні»?
Я подумала, та по тридцять сек... по тридцять хвилин, тудим-сюдим, шмяк, шмяк і готово. А тут, йо-моє. <laughs>
Ти вляпалася!
О, не то слово вляпалась. Дуже.
У нас було двадцять три героїні, двадцять три зйомки. Це приблизно сімдесят вісім годин, ну хай буде вісімдесят годин зйомок, тільки зйомок. Скільки монтажу пройшло?
Десь біля трьохсот годин. Ну, ще пару зйомок буде триста годин.
Прекрасно, ми йдемо на рекорд з тобою. Знаєш, як кажуть, є така прикмета. Як ти проведеш останні дні старого року і з ким ти проведеш? Таким буде в тебе наступний рік. Юля, ти попала.
Да, отакі, отак.
<laughs> Та, отак і буде.
Ну, совушка.
<laughs> Так що ти попала, Юльчику.
Попала, не то слово.
У нас було двадцять три героїні, двадцять три життєвих долі, двадцять три українки, які проживають тут в Йорданії, які показали себе для всього світу і які заявили на весь світ: я тут, я є, я не існую, я живу.
Я живу.
Ті, які реалізовують себе в сім'ї, в роботі, в кар'єрі, вдома, в творчості, в хобі, у всьому. Наші українки справді неповторні. І справді, спочатку я прийшла, в мене була ідея зробити тридцять хвилин максимум.
Так ти мені казала, Юля, тільки тридцять, двадцять-тридцять хвилин, не більше.
Але ж історії. Але ж україночки люблять порозмовляти і розказати про себе.
Але вау, рекорд, скільки, чотири години рекорд?
Чотири години зйомок.
Чотири години.
Це тільки зйомок.
Це тільки зйомок.
Так.
<laughs>
Це взагалі щось не, не пов-, неперевершене, неповторне. І зараз уже проєкт вийшов за рамки свого проєкту, тому що ми стали однією сім'єю. Ми разом сумуємо, ми разом горюємо, ми разом волонтеримо, ми підтримуємо один одного, ми разом радіємо успіхам один одному.
І ми підштовхуємо один до одного, один одного до чогось кращого, до чогось більшого. Так що зараз проєкт «Неповторні» уже як одна сім'я. І хто ще хоче приєднатися до нашої сім'ї, є невеличка умова, яка називається екзамен. Що таке екзамен? Це інтерв'ю. Проходите інтерв'ю, стаєте частиною нашої сім'ї, сім'ї неповторних. І зараз, Юльчику, я тобі дам трошки відпочити. Можливо, трошки, можливо, не трошки, тому що на два тижні, на два тижні проєкт іде на невеличкі канікули.
Боже, дякую.
Нам з тобою треба сісти, перепланувати, проаналізувати, що було так, що не так було в минулому році, намітити плани на майбутній рік, намітити, з ким проводити інтерв'ю, в якому напрямку нам рухатися. А для глядачів, для всіх наших глядачів, це буде чудова нагода переглянути ті відео, які ще не переглянули. Завподобайкати їх. Обов'язково. Написати коментарі, щоб підтримати дівчат.
І нас.
І нас, і нас, тому що ми працюємо для вас, ми живемо для вас. І тільки за рахунок вашої енергії, ваших позитивних відгуків, вашої навіть критики, ми маємо шанс рухатися далі і розвиватися.
Але є багато, я, я бачу, що дивляться, але ліняться поставити лайкосика.
Можливо, забуваються, можливо, привіт, Белла, теж частинка нашої команди. <laughs> Моя Белочка. Можливо, лінуються, можливо, забуваються, можливо, просто не зачепило це відео чи інтерв'ю. Таке теж буває. І це нормально. Це нормальна людська реакція.
Ну, це ж тільки одна, од, один рух, тільки опс, і все.
Можливо, думають, що це для нас, а насправді це кожен робить для себе самого.
Це не для нас. Так працює алгоритм Фейсбуку, так працює алгоритм Ютубу, Інстаграму, щоб більше людей бачили, щоб воно якось там так,
Це сприяло переглядам. І, до речі, ще раз наголошую, проект не ком...
комерційне.
проєкт не комерційний. Я не зацікавлена в, в кількості переглядів чи зароблянні грошей. Це я роблю для вас і для нас. І зараз кожна з наших неповторних хоче сказати свої побажання для вас, для тебе, для кожного.
Зараз кінець року, і ми пройшли через це сильними силами. І нам дозволено бути щасливими, коханими, люблячими, безпечними та захищеними. Мої найкращі побажання всім і слава Україні!
З Новим роком! Нехай цей рік принесе нам щастя, посмішок, тепла, світла, а головне – миру.
Любі мої українці, я хочу вас усіх привітати з Новим роком та Різдвом Христовим. І хочу вам побажати міцного здоров'я та побільше молитв за Україну. Бажаю нам усім в цьому році перемоги та миру.
Україна вже вдруге зустрічає Новий рік в умовах повномасштабної російської війни проти нашого народу. І хоча ми далеко від України, але серцем та подумками завжди з Україною і з нашими захисниками. І в першу чергу хочу привітати всіх наших сміливих захисників. Нехай цей рік буде роком перемоги, миру, свободи для нашої країни. Нехай ваша служба буде чесною, а ваша відвага буде невгамовною. Будьте ще більш сильними, відданими і гордими. Дякуємо за те, що наближаєте нашу перемогу. Новий рік – це час нових початків, нових надій і нових мрій. Бажаю всім здійснити свої мрії та бажання. Нехай війна стане минулим, а мир і любов стануть майбутнім. Також особливе привітання для всіх неповторних. Нехай цей рік буде роком гармонії, злагоди та безпеки для всіх нас. Все буде Україна! З Новим роком!
Доброго вечора. Я Анжела із Добропілля і хочу е, подякувати життя за минулий рік. Він у кожного був, був особистий, але я завжди кажу е, слава Богу за те, що мені подарувало життя. Слава Богу за тих людей, які були разом зі мною у цей час. Також я хочу привітати всіх вас з наступаючим Новим роком і хочу побажати нам всім простих речей. Щоб зима була сніжною, щоб сонечко було яскравим, щоб подарунки були солодкими. І для цього нам потрібно тільки одне – перемога та мир. Мир нашій Україні, мир всім нам і нашим родинам. З перемогою і миру нам всім.
Мої друзі, мої українці, я та моя команда викладачів бажаємо побажати вас з Новим роком. Хай нам щастить!
¡Hey! Saludos desde México. Los felicito. Feliz año nuevo. Les deseo lo mejor.
Ευτυχισμένο το νέο έτος με υγεία και χαρά. Από Κύπρο.
لكل أصحابنا وأصدقائنا في في أوكرانيا بنحب نحكي لكم كل عام وانتم بخير.
كل عام وانتم بألف خير وينعاد عليكم بالصحة والسلامة.
من الأردن. من الأردن.
Uh, Happy New Year all the way from Jordan. I hope uh, you have good days ahead.
من المغرب، joyeuse nouvelle année, tout le bonheur.
Barka da sabon shekara, all the way from Nigeria. Happy New Year.
Я бажаю кожному українцю, кожній українській родині у наступному році нашої спільної радощі, перемоги. Я хочу, щоб було відбудовано усі українські міста, мій рідний Харків, вся Україна, щоб стала ще найкраще, ніж була. Тиждень тому я втратила найдорожчу людину, мою мамочку. Вона пішла з дому у лютому двадцять другого року та знайшла свій вічний спокій у землі Йорданії. Я хочу, щоб кожна українська матуся доживала свій вік на рідній землі України. Миру!
Всіх зі святами! Бажаю всім здоров'я, миру і добра. Добро переможе! Слава Україні!
Доброго ранку, дівчатки! Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою. Кохаю!
Любі мої неповторні. Рада, що ми познайомилися з вами в цьому році. Дякую, Оксана, тобі за цей чудовий проєкт. Наснаги всім вам у новому році з святами, з Різдвом. Щастя, любові, злагоди в ваших родинах, миру.
Дорогі мої україночки, у новому році бажаю вам і та вашим родинам, та вашим діточкам, батькам всього найкращого. По-перш за все, здоров'я, щоб все було добре у вас у родині. А бажання одне велике у нас, у українців, всіх одне. Це перемога нашої України. Миру нашій любій Україні. Миру.
Любі наші україночки, наші неповторні, ми вас вітаємо з прийдешнім Різдвом Христовим і наступаючим Новим роком. І бажаємо, щоб цей рік був для вас най-найщасливішим, сповненим див і чудес, які б траплялися з вами повсякчас. Щоб ви були здорові, щасливі, кохані протягом усього цього року. І щоб цей рік був сповнений таких подій, які будуть в вашому серці теплими спогадами. Бажаємо вам і вашим близьким людям, вашим рідним, коханим, вашим дорогим зібратися в цього року за святковим столом на честь нашої перемоги. З Новим роком вас і бажаємо вам миру!
З Новим роком!
Дівчатка, вітаю всіх з Різдвом. Дай Бог усім сімейного щастя, добробуту, злагоди, любві, кохання, і щоб рідні було поруч. І ми розуміємо, що зараз найтяжче тим, хто в окопах, тим сім'ям, які не зможуть зустріти Різдво разом. Тому пам'ятаємо, завдяки кому ми зараз святкуємо це Різдво, хто з чотирнадцятого року виборює нашу незалежність. Я бажаю нам всім, українцям, остаточної перемоги у цій клятій війні над московитами, щоб ми перемогли і щоб більше ніколи наші діти і онуки не знали, що таке Московія і що таке війна. Слава Україні!
Дорогі українці, куди б не занесла вас доля в цей тяжкий час, я хочу привітати вас з Новим роком і побажати вам в новому році здоров'я, щастя, а саме головне – це закінчення війни. І щоб ви всі повернулися додому, до своїх будинків, до своїх сімей, до своєї рідної неньки.
Дорогі українці і україночки, цей рік нарешті підходить до завершення. Він був непростий для багатьох із нас. Дякую за те, що стояли поруч один із одним. Дякуємо тим, хто захищає нас на передовій. Дякуємо тим, хто підтримує наш тил. Дякуємо тим, хто виховує дітей і хто поширює українське слово за кордоном. Бажаю нам всім в наступному році марафонської витримки, віри в себе, в наші сили і миру.
Україночки, я вас щиро вітаю з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Я бажаю усім міцного здоров'я, родинного затишку, благополуччя та здійснення усіх мрій. Щоб у дві тисячі двадцять четвертому році одного ранку ми прокинулись від слів «Закінчилася війна». Щоб одне бажання на всіх наше здійснилося.
Бажаю всім українцям міцного здоров'я і сил, душевного спокою, щастя в сім'ї, добробуту в домі, успіхів, нових досягнень та оптимістичного настрою. І скорішого здійснення головної мрії всіх українців – перемоги та щасливого майбутнього у вільній, квітучій Україні. Миру!
Сніг за вікном, темно на дворі, час для мрій та казкових історій, сяють святкові вогні. Ти виглядаєш мене у вікні, забувши про втому, я кваплюсь додому, де гріє сімейне тепло. Зустріти щасливе Різдво. Різдво. Щипає мороз, щічки дитячі, терпкий аромат напоїв гарячих, лунають різдвяні пісні, грають у сніжки дорослі й малі, це магія свята, вітають санчата, і кожен плекає добро.
Мої самі найкращі, наймужніші, найщедріші, незламні українці. Я щиро вітаю вас з Різдвом Христовим і з Новим роком. Бажаю здоров'я вам, вашим діткам, вашим батькам, всій вашій сім'ї. Хай додому повернуться всі батьки до дітей і діти до батьків.
На порозі щасливе Різдво.
Бажаю вам непокорені, великої сили і терпіння.
Нехай заметіль замете негаразди, і щастя примножиться всім.
Я бажаю всім нам, щоб в наступному новому дві тисячі двадцять четвертому році у нас з вами був новий, нове свято, День перемоги.
Сімейне Різдво, хіба є щось краще, усі за столом, а потім мандарини, пледи, кіно.
Україна була, Україна є, Україна буде.
Це наше щасливе.
Миру!
Моє новорічне побажання просте: міцного здоров'я, безмежного щастя, благополуччя у домі та Божого благословіння. Нехай новий рік принесе українцям мир та процвітання. Усі негаразди та страждання нехай відійдуть у минуле, а попереду буде лише чиста дорога у світле майбутнє.
Вітаю всіх з наступаючим Новим роком. Хай дві тисячі двадцять четвертий рік принесе здійснення всіх заповітних мрій, а головне – перемогу.
Любі дівчатка, це був досить нелегкий рік, але нам ніхто не обіцяв, що буде легко. Замість новорічних побажань я хочу сказати, по-перше, тримаємося разом, допомагаємо Україні і один одному. Залишаємося людьми, що б не сталося. Будьмо вдячні за гарні моменти у нашому житті, бо вони завжди є. На жаль, не все залежить від нас. Тому я хочу побажати, щоб нам ще трохи-трохи щастило.
Дорогі мої земляки, ось і підійшов до кінця дві тисячі двадцять третій рік. Для когось він був сумний, для когось радісний, але, незважаючи на все це, бажаю усім, щоб у новому році здійснилися усі ваші плани та бажання, і з вами сталося тільки усе, усе найкраще. Бажаю усім міцного здоров'я та щастя, де б ви не знаходились. Бажаю усім миру усьому світі.
Новий рік прийде і сумніви зітре, любов нам принесе, ти знай. Ми йдемо в новий рік, щоб бути щасливішими, я й ти. Погане забувай і віри не втрачай в себе. Ти віри не втрачай в себе.
Дорогі мої неповторні, самі найкращі україночки, вітання із Праги. Різдво прийшло. Вітаю вас всіх, бажаю нам всім перемоги, щастя, здоров'я і самого-самого найкращого. Разом до перемоги!
І наостаток хочу сказати вам такі слова. І не знецінюйте коштовне, не загубіться у юрбі, не проміняйте неповторне на сто ерзаців у собі. Вітаю всіх з прийдешніми святами, вітаємо з Юлею усіх з прийдешніми святами. Входимо у новий рік з надією на перемогу, з вірою у перемогу, з вірою у кожного нашого українця та українку. Все буде Україна!
Україна!